Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати маремухи в томаті. Нам потрібно на два літри відварених маремухів, пів літра нарізаної кубиком цибулі, пів літра олії, пів літра томатної пасти та одна чайна ложка солі. Цибулю в олії тушимо до м'якості. Додаю гриби, сіль, томатну пасту. Перемішуємо та готуємо протягом години, періодично помішуючи, не закриваючи кришки на середньому вогні. Гриби накидаємо в стерилізовані банки, закатуємо в кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!